Вітаю панство! Україна є державою українців? Італія є державою італійців? Польща є державою поляків. Білорусь є державою білорусів. Росія є державою росіян. А русі є? А де руски є? Чи рускія мають свою державність? Чи рускія є бездержавним народом? Росія це скорочено від Росіянської Федерації. Це офіційне скорочення. В Росіянській Федерації є безліч суб'єктів, з них 21 Національна Республіка, 4 автономні округи національні та одна автономна область, до речі, Єврейська. Але жодного суб'єкта Федерації немає суб'єкта руського народу. Фактично, руський народ є бездержавним. І в цьому. Є якраз і одна з основних причин такої, такої дикості того руського народу, його агресії, людиноненависності. Саме в цьому. Вони ж не, не мають своєї землі, не мають своєї батьківщини. Вони не мають можливості творити культуру десь. Вони не мають своєї хати. Вони фактично то перекотополо, куди вітер подує, там і є їхня тимчасова родина. Треба це змінити. Великий український народ зобов'язаний це зробити. В часі перемоги в цій війні над Росіянською Федерацією, в часі остаточного вирішення росіянського питання, в часі розподілу земель теперішньої Росіянської Федерації не забудьмо обездолений русський народ. Даймо їм землю, на якій вони зможуть створити свою національну державу. Даймо їм землю та, яка їм належить ще споконвіків. віків. Меживічі оки та верхів'я Волги. То і їхня земля, земля фінських народів, основним з яких є Мері, з яких і пішов москвинський народ, а потім, як вони себе прийменували, руський народ. Це їхня земля. Даємо їм можливість стати людьми. Дай можливість створити щось нове, творити свою державність, творити свою культуру, творити щось добре, якщо вони ще на це здатні. Даймо їм шанс. Будьмо. Переможцями, будьмо сильними, будьмо могутніми, але будьмо і великодушними. Даємо можливість руким жити на своїй їм, їхнім Богом даній землі. Слава Україні!